Доброго дня! Ми з України, я Ірина. І у нас зараз розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку. Тобто зараз будемо йти по гороскопу. Для кожного одну карту будемо витягувати, і це буде прогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Чуть не сказала лютого. А, тобто грудня. Мої дорогенькі, і перші у нас ідуть овни. І будемо дивитися, що чекає овнів. Дивіться, це ваша карта, тобто це ваша е, енергійна вогняна карта. Ви вогонь, ось, і це ваша стихія. Е, цього тижня е, вас чекають, дорогі овни, чекають якісь, е, можливо, випробування. Випробування на міцність, випробування на терпимість і, можливо, навіть набирання досвіду. Будьте обережні, можете наступити на ті самі граблі. Тобто у вас вже була така ситуація, будьте трошечки обережніші. Як то кажуть, знаєте, от прийшла мені така приказка, не, не біжіть перед батька в пекло. Не спішіть, ця карта так і каже, зробіть краще один крок назад, чим свою енергію, дорогі овни, висказати комусь щось, наперед побігти і оплашати. Якось так в мене прийшла інформація. Тобто, будьте цей тиждень трошечки стриманіші, стримайте свій пил. Оце така порада у вас. Здоров'я, в принципі, нормальне у вас здоров'я. Взагалі-то, в принципі, я не бачу, що тут, але дійсно, якщо хочете, щоб здоров'я було краще, нікуди не спішіть, не перестарайтеся. Тепер у нас тельці. А у тельців, дивіться, це теж ваша карта, ваша стихія. Ви знаєте, ви, ви не риба, а ви, але ви як риба у воді. Тобто ви у своїй стихії. Це ваша земна енергія ваша, вам приємно, вам комфортно, у вас все виходить. Можна сказати, що у вас якийсь дохід може бути, можливо, вам запропонують якусь підвищення, ну, крісло можуть запропонувати, роботу. Якщо ви шукали роботу, вам можуть надати роботу. І це, до речі, щоб ви розуміли, високооплачувана буде робота. Звичайно, можливо, треба буде е- вправно працювати, вам не звикати, ви справжні тельці, ви справжні, як ті, знаєте, Хоч коня запрягай, так? А ви готові до праці, ви вперті, ви е, вмієте працювати, вмієте вкладатися. Ось. В принципі, дуже хороший у вас тиждень, спокійний тиждень. Можливо, прийдеться якісь, як би це сказати, вирішувати якісь фінансові проблеми, або навпаки, не проблеми, а якісь хороші, приємні речі. Можливо, подарунки готувати, купувати, це теж може бути. Комусь чимось допомогти, або фінансово, або фізичною працею. Ось. Дивіться за своїм здоров'ям цього тижня, хоча тут нічого нема негативного, що стосовно здоров'я, але карта каже, тому що це монета, а монети – це ваше тіло, тобто дивіться за вашим тілом. Це не значить, що ви повинні зараз е, займатися спортом. Ні, дивіться, просто не переїдайте, дивіться, що ви їсте. Це тут, знаєте, таке, е, харчі такі, е, не їжте, можливо, багато твердого, трошечки, або навпаки, <laughs> більше, більше хліба. Якось так мені пішло. І так, тепер у нас близнюки. Зараз будемо дивитися близнюків. А в близнюків щось мутно, непрозорий тиждень у вас. Таке враження, що ви йдете цілий тиждень через туман, нічого не розуміючи. Хтось мутить воду у вас, чи то вдома, чи то на роботі, якісь сплетні, якісь заворушки. Але, знаєте, це ви вже відчуваєте. Ви енергетично це відчуваєте. Ваша інтуїція це підкаже. Якщо ви жінка, навпаки, у вас буде дуже магнетичний такий, ну не імпульс, а така енергія магнетична жіноча. А ви будете притягувати цей тиждень дуже чоловіків, тобто протилежного, як то кажуть, не полу, полу, полу це російською. Напишіть мені, як то називається. От, протилежної статі, здається так, якщо я не помиляюся. Ось, будете як магніт. Можливо, якісь ночні вилазки у вас будуть, мутні. Краще не погоджуйтеся на якісь піз... після обіда, наприклад, якихось побачень. Краще відмовтеся від них. Це тут щось не то. Будьте, тобто, обережні, хтось вас може ошукати, обдурити, підманути, обійти стороною, вірніше, знаєте, як щось недобре зробити вам. Будьте просто обережні. Щирі люди можуть бути у вас. Тепер у нас ідуть раки. Взагалі-то це би було, було, я так бачу. Тепер у нас раки. А раки, дивіться, у них, в принципі, якісь шанси відкриваються. Якийсь шанс прямо іде вам у руки. Дивіться, щоб у вас не були руки повні. Тобто звільніться вже до, до понеділка, до дванадцятого числа, звільніться від якихось тягарів, щоб ми могли це, це приємне щастя якесь прийняти. Наприклад, у вас десь не було, не проштовхувалася якась справа, вас не брали на роботу, вам десь відмовляли. І тут несподівано у вас є шанс, це, щоб це все змінилося. Тому не пропустіть, хапайте ці шанси. Ви розумієте, шанси, вони не будуть вам е, стояти і чечоточку е, витанцьовувати. Е, шанс пройшов, вже цей самий шанс вже не буде. Якщо ви його упустите, колись може прийде інший шанс, але не цей. Ось так. Тепер у нас ідуть <clears throat> після раків. Хто у нас іде після раків? Леви. А леви у нас фліртують, можливо, або займаються дітьми. Це молода енергія, це можуть бути якісь хороші звістки. Порадують, можливо, ваші діти, якісь ваші тваринки, ваші якісь рослини. Це емоції. Емоції легкі цей тиждень, ненав'язливі. Це флірт, флірт, який ні до чого не зобов'язує. Хтось вам підмігнув, ви підмігнули комусь іншому. Це, знаєте, тако. Закоханість може бути, але так, знаєте, як в дитячому садочку, чиста і без претензій. Тобто ви не чекаєте нічого, просто фліртуєте з людиною, просто такі емоції. Можливо, хтось визивати буде у вас, викликати ці позитивні, чудові емоції. Це дуже хороша карта, дуже приємний тиждень у вас. Так, тепер у нас ідуть діви. А діви йдуть в отшельничество, тобто захочеться вам відпочити, самотності, розібратися в собі, знайти свій шлях, захочеться все продумати, розібратися в чомусь, в якихось питаннях, в якихось ситуаціях, в якихось людях, порозмислити наодинці, без е, ніякої, знаєте, метушні, захочеться відійти у мир иной. Я шуткую, але це, знаєте, коли захочеться відійти від бурних людей, захочеться побути на самоті, можливо, людина просто втомилася, переробилася. Ось, порада цієї карти. Користуйтеся цим моментом. Дійсно, якщо вам хочеться, робіть це, це вам принесе користь, щоб ви розуміли, це дуже мудра карта. Дуже така, знаєте, можливо, що у вас будуть а, зустрінетеся, познайомитись з дуже мудрою людиною, ввічливою, з великим досвідом, якісь поради вам, можливо, дасть. А, тиждень, я скажу так, дуже хороший. Тепер у нас ідуть терези. А терези у нас, ну, в принципі, це і, наскільки я знаю, терези теж підпадають. Не тіл... Терези не тільки під справедливість, одинадцятий аркан, але і під дванадцятий. Десь я не... зараз от щось в мене така прийшла. Тобто терезам захочеться десь повисіти, десь ем, трошечки жертву з себе покорчити. Можливо, вас дійсно хтось скривдить, а, ви, а вам просто не захочеться а, відповідати, е, щось, ем, як би це сказати, не захочеться вам розборки якісь, ви навпаки, ах, з розпущеним пойду, а не буду цим, нема сили, нема енергії. Оце є карта така, знаєте, трошечки розслабитися. Ось, можливо, у вас якісь справи не будуть проштовхуватися, не проштовхуйте їх. Навпаки, ви знаєте, посидіть у цьому глухому кутку, тому що це е, карта так само глухого кута, посидіть у цьому кутку і трошечки порозмисліть. Е, пригадайте, як колись, якщо вас у куток клали, що ви робили? Е, мені здається, рідко хто зможе згадати, що ви саме думали, про що ви міркували саме в тому кутку, стоячи, стоячи, сидячи чи лежачи, <laughs> хто як, знаєте. От. Але е, ця карта радить, е, тому що вона інколи, е, як то кажуть, знаєте, подивіться на справи з іншого боку, з іншого кутка, ось, з іншої перспективи, і ви знайдете вихід з цього глухого кута. Ви знайдете його. Ви розберетеся у своїх е, якихось проблемах, якихось непорозуміннях, якщо ви не будете дійсно нікуди спішити, вилізти з цього кутка. І так, тепер у нас ідуть ці як їх, скорпіони. А скорпіони, Розмріялися. І это хочу, і піроженку, і мороженку, і ето, а цього ще мені заверніть в придачу. Знаєте, це коли ви прийшли на базар, я згадала, ось щось мені зараз прийшло. В принципі, у мене карта так, коли я колись була, як це називається? Як вона називається? Море Азовське. Оця стріла, оця, як вона називається? На Азовському морі. Коротше кажучи, я була на Азовському морі. Відпочивала зі своїми внуками. Це було до війни, здається, вісімнадцятий рік, ще мій тато жив. А, поїхали ми з дітьми на море, і якраз в той день а, в мене була оця карта дня. І, і ви знаєте, як вона в мене програлася? Ми прийшли, пішли не на пляж, а пішли в басейн. А там були горки. Водяні такі, знаєте, різні, стрімкі, круті, із, із гіль, з, із, з викрутасами, з світофором, без світофора, стрибки вверх, стрибки вниз, з водою, без води. Ось це і є. Це коли людина, і я розгубилася, я не знала, що вибрати. Це коли у людини дуже великий вибір. Людина може забагати щось, а ще, знаєте, що ще може бути? От, тому що мені перше прийшло на думку, ви, наприклад, на турецькому базарі. І зайшли у лавочку таку, а там оцих щербетів, оцих різних таких солодощів. Йолі-палі. В житті я не бачила стільки різновидності цих е, халви і щербета. Особливо халви. Я в житті такого не бачила. Відверто вам скажу, оце і є ця карта. До речі, мрійте, дозвольте собі мріяти, дорогі скорпіони. Помрійте, по, е, нехай вам будуть рожеві окуляри, трошечки, але все рівно не забувайте, не втрачайте, як то кажуть, підлогу, землю під ногами. Не літайте аж далеко, високо на якісь хмаринки. Все рівно ем, будьте реалістичними. Можливо, ви закохаєтесь і вже намрієте, наплануєте, навіть скоріше намрієте. Будьте трошечки обережніше, але дозвольте собі помріяти цей тиждень. Так, хто у нас? Не годно згадати. Козироги.
А козироги, у них боротьба. Боротьба може бути ваша внутрішня боротьба з самим собою. Тобто думки, голова говорить одно, тіло відчуває зовсім інше, душа хоче в рай, та гріхи не пускають. Оце може бути конфлікт з самим собою. Конфлікт на роботі, вдома, сварка. Це може бути все, що завгодно. Якась конкуренція теж може бути. Вам захочеться навіть конкуренції. Хоча козироги, в принципі, такі мають бути спокійні люди, більш-менш земні. Це, в принципі, не ваша енергія. Якщо скорпіони – це ваше, овни були теж, і тельці, то це не ваша енергія. Але вам прийдеться, можливо, вступити у цю боротьбу, у це змагання. Розумієте, я кращий працівник року. Рік іде до кінця, вам захочеться отримати потім подарунок. Чи ви отримаєте, чи ви не отримаєте, це вже інша справа. Але ця карта каже, не сприймайте цю боротьбу, це змагання дуже серйозно. Ось це і все, яку пораду даю я вам цією картою. Не сприймайте це все так серйозно. Тепер у нас ідуть, як вони називаються, с, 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 після козирозів стрільці йдуть. Щось захотілося мені так вибрати карту. І так, стрільці. А у стрільців головна біль може бути, мігрені, може бути. Переживайте за чоловіка, він на війні, наприклад. Переживайте за дітей, пішли до школи, чи не будуть бомбити, чи буде, що буде завтра. Ще ця, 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 от хотілося матюкнутися, чесно. Ще на тому марафоні якісь дурниці розказують, залякують. Ті русські, що то не можуть, ті там, то це. Не беріть тяжке, верніше, дурне в голову, а тяжке у руки. Оце і порада цієї карти. Тому що дев'ятка мечів – це тільки залякування, це тільки у вашій голові. Ці страхи у вашій голові. Спробуйте зробити техніку, яку я колись давно давала, вона є у кожному описі під відео, саме в описі, не в коментарях, шукайте в описі, є техніка для зняття тривоги. Спробуйте робити цю техніку, мої дорогенькі. І, в принципі, ця головна біль пройде, і мигрень пройде, і страхи пройдуть, повірте мені. Так, тепер у нас ідуть водолії.
Що у нас там з водоліями? А водолії готові захищати свою територію, свою думку, своє майбутнє. Будь-що ви готові до захисту, захищати своє майбутнє, свої, е, як би це сказати, якісь призи. Тому що попередня карта була шістка, тобто ви переможець, ви захищаєте, тобто е, намагаєтеся когось, ну, в принципі, знаєте, якщо, вірніше, хтось, якщо а, вам хоче щось доказати, хоче вам щось довести, е, хоче вас вивести з себе, ви вперті. Цей тиждень я бачу, що водолії вперті, е, настаюють на своєму. В принципі, карта так і радить. Не здавайте своїх позицій, добивайтеся до кінця, не дозволяйте нікому переходити кордони ваші особисті. Тобто, поясню, тому що дуже багато людей не розуміють, що значить мої особисті кордони перейти. Наприклад, ви прийшли втомлені з роботи, так? Хочете розслабитись. Прийшов ваш чоловік, ваша дружина, теж з роботи. Ой, зніми мені червики. Ой, зроби мені каву. Я так втомився, я так втомилася, я так набігалася. А ви теж втомлені, теж втомилися. Хто зробить вам? Розумієте? Прийшла сусідка, наприклад, позич мені цукру. А ви? А я не хочу. От вам внутрішній голос каже, не хочу зичити цукру. Не зичте. Просто не брешіть, або якщо маєте сміливість, скажіть, не даю сьогодні, бо сьогодні понеділок, наприклад. Ось. Або кажете їй, нема. Або не відкривайте просто двері, як нічого не хочете. Це не дозволяйте нікому вас використовувати. Ось порада цієї карти. І наостанок у нас рибки. Дорогі наші рибки, а у вас молода енергія, запальна, якась ідея у вас з'являється, якась нова новина. Новина ця, можливо, якесь нове знайомство вам, ну, якийсь, можливо, молодший вас, до речі. До речі, може бути, ви познайомитеся з кимось молодшим за вас. А він прямо вогонь буде такий, знаєте. Ось, можливо, дуже молодший. Можливо, це просто ваші діти, ваші хлопчики, ваші дівчатка теж можуть бути у вас. Якщо дівчинка, наприклад, така бойова дівчинка, має таку чоловічу енергію, то це теж може бути.
Скоріше за все, вони, ваші діти, вас порадують. Порада цієї карти. Якщо вам скучно, шукайте собі заняття. Якщо у вас прийшла якась ідея, починайте робити перший крок. Це і є порада, тому що тут, якщо у вас цей тиждень з'явиться якась ідея, і ви про неї забудете, то ви нічого не доб'єтесь, тому що ця карта обіцяє, якщо ви будете цю ідею проштовхувати, енергії у вас вистачить, просто її треба по наростаючій, щоб вона йшла, то ви можете добитися успіху. Не має значення, в якому е, направленні. Ось так, мої дорогі риби. Бажаю вам усім, мої дорогенькі, гарного тижня, чудового настрою, бережіть себе, пишіть мені відгуки, щоб я знала, програлось, не програлося. Ось, і взагалі, щоб я знала, робити це надалі, ці, ці прогнози, чи залишити і щось робити краще, наприклад, чотири короля по неділях. Бажаю вам всього хорошого, мої дорогенькі, гарного тижня, мирного тижня, бережіть себе і разом до перемоги на все добре.